Нещодавно міжнародні партнери України надали Держприкордонслужбі сучасне обладнання, яке прикордонники почали активно використовувати під час здійснення прикордонного контролю в пунктах контролю та пунктах пропуску через державний кордон України. З використанням даного приладу можна проводити неінтрузивні дослідження транспортних засобів, вантажів, особистих речей, пакунків з метою пошуку органічних та неорганічних матеріалів, які були приховані мимоволі або навмисно. Обладнання функціонує навіть в екстремальних умовах.
Повне колесо.
Пістолет, да? І ми можемо в різних спектрах. Під юзером заходимо. От. Ну, перше питання всі задають взагалі, наскільки він, ну, іншими словами, це мобільний рентген. Да? Всі зразу перше питання, Да, наскільки він шкідливий.
Наскільки він шкідливий.
Значить, коли ми робимо флюорографію, ми отримаємо 0,6 мікрозіверта в годину.
Це
Ну, де опромінення. От. Щоб отримати це опромінення при роботі з цим приладом, то, ну, цю дозу, да, флюорографії, треба 3 роки працювати день в день.